Всім привіт, друзі! Ось мені дали акумулятора, щоб я його спробував восстановити. Ось бачимо акумулятор, і в нас працює десульфатація нашого акумулятора. Ось такий прибор, який робить нам десульфатацію. Ось так ідуть імпульси на наш акумулятор. І вибиваються гадості з наших пластин, що в акумуляторі. І акумулятор по дії повинен запрацювати після цього. Звісно, він не буде держати повну ємність, тому що все-таки акумулятор не новий. Але бачимо, як у нас працює десульфатація. То розряджає акумулятора, то заряджає акумулятора, то розряджає акумулятора, то заряджає акумулятора. Таким чином у нас і виходить десульфатація пластин. Ось так все це діло працює.